Вирішив вам все-таки показати процес вирізання на фрезерному ЧПУ верстаті. Гранітний герб великий розміром 1800 мм на 1100 і товщина 120 мм. Бачили в попередньому відео, я скидав, як загружаю в роботу. Зараз уже станок на етапі, бачимо, глибина 28 мм прорізав. Чуємо, як працює фреза. Ну, звук, я вам так скажу, як для граніта нормальний, тому що обробка граніту для ЧПУ станка це саме тяжче, що є. Твердий камінь, тяжко ріжеться, зализується швиденько фреза, багато є нюансів. Товста дуже заготовка, але я думаю, все буде добре і процес пройде нормально. Зараз от бачимо, оцих 28 міліметрів. Нормально працює, ріже, все добре. Все, залишайтесь, підписуйтесь і слідкуйте про обробку, про ЧПУ, про ручні роботи, буде багато відео.